Доброго дня, мене звати Олена Лажневська, і сьогодні я знову виходжу до вас з розмовою про розкіш. Насправді розкіш повною мірою нам зовсім не знайома. А частково ми її можемо впустити в своє життя, а, ось таку необмежену кількість якихось благ. Але щоб все відразу, а, такого ще наша свідомість не приймає. У нас з вами розкрилися дві, ще дві спіралі Д Н К, плюс до двох відомих, які в нас вже є, і йде розпакування на а, п'ятій, шостій спіралі. Але це, е, знаєте, розархівовування мегабайт інформації наших генів. І щоб це дійшло до особистості, потрібно дуже-дуже багато часу. І поки все це відбувається, ми можемо з вами скористатися наявними інструментами і відкритися новим віянням четвертого виміру. Тому що розкіш – це те, що вже просто затікає в наше життя, і ви можете побачити кількість мільйонерів, кількість мільярдерів на планеті Земля, яких раніше з цього не було, тому що вона вже просто заходить до нас. Вона затікає у звільнені куточки нашої свідомості, там, де немає, знаєте, заглушок, там, де немає блоків. І от з цим ми всім з вами працюємо. І ось цим всім ми йдемо до психологів, до трансформаційних коучів і займаємося тим, щоб все це забрати. Тому що уявити все найкраще у своєму житті нам з вами не так просто. А дозволити собі це мати, прибрати всі ось ці переконання, всі ці заборони взагалі дуже важко, тому що ми часто навіть самі не справляємося, бо ми не бачимо, що заважає. І я, як людина, яка працює з тим, щоб побачити, що заважає людині, скажу так, самому дійти до цього дуже складно, тому що, а як говорила моя бабуся, на свій розум ніхто не скаржиться. Тому треба рухатись в сторону розуміння, що вам заважає. Бо, наприклад, можна впустити в межі своєї особистості, своєї свідомості нову установку «я маю все, що я хочу». Але пограємось ми оце, піде наша установка, наприклад. І я частина цілого, мені доступні всі можливості цілого. І це закономірність, з якою не можна посперечатися, і чому б не бути це, цьому реальністю.
Тому що ось це ціле має потенціал людства. Всі знання, весь досвід, енергії. В такому ключі можна налаштуватися на будь-яку хвилю, отримувати бажане. Але ми чомусь цього не робимо. Ми не налаштовуємося, бо ми до кінця не віримо, тому що ми говоримо, до кінця не можемо визначити, визнати себе частиною цілої. Достаток грошей, достаток можливостей, почуттів, які ми з вами проживаємо, благ, все це вже доступно, вже відкрилися ці ворота доступності. Знаєте, є такий важіль в наших мізках, який стоїть в закритому стані. У когось він трішки відкрився, і дива проливається крізь цю щілину. І це здійснення бажань, така ж дуже швидка швидкість досягнень бажаного, несподіваний, несподіваний прояв такої нашої заповітної мрії. Нам не вдається поки лише зміна інших людей та власних недосконалих, знаєте, моментів або точок в нашому просторі. Але і це все незабаром буде проявлено, саме те, що стосується вас самих. Варто лише впустити оцю розкіш у всіх проявах у ваше життя. І для тих, хто сумнівається, наприклад, ви добре знаєте, на що здатні, але не можете припустити, що можете заробити мільйон на місяць. Але якщо ви почнете йти в цей бік, спрацюють потужності свідомості і відкриють вам цей доступ. І важливо прийняти. І важливо, а, не знаю, піти в цей бік, <laughs> важливо не вагатись. І ось тоді, в цей момент, розширяться старі кордони, і ваше життя прийде щось нове разом з вами омріяним мільйоном. Подивіться на людей, які це зробили в дуже швидкий срок. Тому і ви це можете. З вами була ваша Олена Лажневська з любов'ю. Всього найкращого і до зустрічі!